Друзі,привіт! Вітаю на каналі! Сьогодні для вас підготувала підбірку нових українських серіалів, прем'єри яких відбулися буквально того тижня. Дані серіали різні по жанру, тому кожен може знайти собі щось підходяще. Незмінно хочу подякувати всім, хто підписався на мій канал, ставив вподобайки і пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра і гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Сімейний консультант». Країна виходу Україна, рік виходу 2024. Це восьмисерійна драма про пошук порозуміння батьків з дітьми. У ролях зіграли Зоряна Марченко, Юрій Дяк, Євгенія М'якенька, Валентин Томусяк, Матвей Каракуця, Еліна Мишанич та Олексій Яровенко. У центрі сюжету героїня Світлана, яка за фахом психологиня. Після народження сина вона зосередилася на кар'єрі і тривалий час не помічала в дитини ознак розладу аутичного спектру. Тож, коли у шестирічного Богдана діагностували синдром Аспергера, Світлана з почуттям провини залишила роботу та цілковито зосередилася на розвитку та домашньому навчанні сина. Але повномасштабне вторгнення повністю зруйнувало усталений ритм життя героїв. Чоловік Світлани Вадим відправив сина й дружину за кордон і пішов добровольцем у територіальну оборону. У чужій країні жінка опиняється сам на сам із різким погіршенням стану Богдана. Але вона не опускає руки і потроху повертається до психологічної практики, щоб консультувати родини, в яких ростуть діти з розладом аутичного спектру. Кожна серія сімейного консультанта – це окрема історія про пошук взаєморозуміння з дитиною, яка має свій окремий і дуже вразливий світ. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Продовження роду». Країна виходу Україна, рік виходу 2024. У даному серіалі знялися такі акторки: Слава Красовська, Олеся Жураківська, Дарина Трегубова та Поліна Носихіна. Серіал «Продовження роду» – це чотирьохсерійна драма про чотирьох жінок, які зустрічають повномасштабне вторгнення у пологовому будинку. За сюжетом чотири жінки опинилися в заміському пологовому будинку на лінії фронту, заблокованому і під ворожим обстрілом. У колишньому житті рішення народити дитину кожна з них вистраждала та приймала в умовах особистих дилем та конфліктів. Тепер вони не лише борються за власне життя, але й за можливість народження своїх дітей. Усі героїні мають кардинально різні долі та об'єднує їх одне. Всі чотири опинилися на межі окупації саме тоді, коли б мали народжувати.
Що станеться з жінками і чи вдасться їм всім вберегти себе та майбутніх дітей, це ви зможете дізнатися, якщо подивитеся даний серіал. Всім рекомендую до перегляду. На третьому місці знаходиться серіал під назвою «Подвійні ставки». Країна виходу Україна, рік виходу 2024. Це восьмисерійний детективний серіал, у головних ролях якого зіграли відомий актор Влад Никитюк та його дружина Анна Гуляєва. Також у детективі грають Яків Кучеревський, Олександр Мельник, Олексій Нагрудний, Анна Селіванчук, Артем Позняк, Валентин Томусяк та інші. У центрі сюжету доля молодого хлопця Ігоря Шведова. В перший же день повернення з фронту на його очах вбивають старшого брата, єдину рідну людину. Але несподівано він дізнається, що брат був впливовим кримінальним авторитетом і підозрює, що люди з його кола – це зовсім не ті, кого з себе удають. Щоб знайти вбивцю брата, він йде на службу в поліцію і починає боротьбу з організованою злочинністю і перевертнями в погонах. Ігорю доведеться з'ясувати, хто йому друг, а хто тільки вдає. А відтак Шведов оголошує війну кримінальним колам та корумпованим поліцейським столиці і вступає в небезпечну сутичку. В даному серіалі на глядачів чекають 8 серій небезпечних подій, багатопланових історій, в яких у кожного героя своя гра, а ставки тільки підвищуються, а також динамічна картинка, складні трюки, перестрілки та гонитва. Хто любить серіал такого жанру, рекомендую. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу і до скорої зустрічі!